Де там?
Всім привіт, мої друзі! Сьогодні е, я буду грати <clears throat> в блоксфрут. І зі мною буде мій друг Сергій сімсот сімдесят сім.
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо. <clears throat> Сьогодні е, ми мені розвинемося до чотирьохсотого левла, а також <clears throat> до. Ми відкриємо один фрукт. Добре, мої друзі. <clears throat> Телепортуємося в джунглі і будемо відкривати зараз фрукт. Все, ми в джунглях. Е, так, де мій друг?
Я йду.
Де ти?
Я мав назад тепатись, бо я до тебе пішов на Магмавілич.
Поняв. Ми чекаємо, щоб е, з ним разом відкрити фрукт. Надіємося, випаде дракон.
На що шанс нуль цілих нуль нуль один відсоток.
Це логічно, але надіємося.
Ну.
А може, а може, мені повезе раз на рік. Ось мій друг. В нього він в третьому морі є. Я завідую трошки добре. Все.
<laughs>
Случайний фрукт. Ти не хочеш купити случайний фрукт?
Бро, я просто промовчу.
А ні, мені. Що то є таке?
Я просто по- промовчу.
Це rocket?
Так.
Еге, не повезло тобі. А я не купив, мені дев'ять секунд чи дев'ять. Мені дев'ять секунд.
Там дев'ять хвилин, а не секунд.
А Вот, і- вот, діло, вот именно що секунд. А ні, там вісім, вісім минут все-таки. Я думав, що- добре, поки ми, т- е, поки ми це роб... <clears throat> чекаємо, я піду вб'ю. Кру- Е... А мені, кстати, він нічого не наносить. Пам'ятаю, як, пам'ятаю, як він мене бив, вбивав, <laughs> я його не міг вбити. А тепер просто з одної ти.
<laughs>
Зараз тебе приглашу в друзі, щоб ти мене не міг вбити. Прийнять. Хорош.
А, то.
Бо ти мене з одної таки бам-бам. <laughs> Мені залишилося дуже мало хп.
Пончик. Блух.
Так, треба активувати. А босика нема. Босика нема.
<laughs> То бо я його вбив.
Угу. Я тебе поняв. Навіть не говори до мене. Е, ще сім минут чекати.
Ну, жесть. А, арігато.
Я щось знайшов, походу.
Де?
Зараз подивлюся вещи дивлю.
А, я поняв, що ти знайшов.
Blue Iceberry.
Так, я не поняв.
Blue Iceberry.
Ой, яй, на що ж ти підібрав? Підібрав? Мені ще чотири треба. М- Так би було три потрібно.
Кстати, я сьогодні відкривав фрукт, мені випав алмазний фрукт.
А чого? О, ні, для ПВП тут трішки навіть імбово.
Але для фарма фігня, та?
Ну, для фарму я не скажу, що імба. Ну і не фігня теж. Ні, а що б не втикав?
Я що... Я взагалі теж хотів його мити.
Я його без тички не вбив.
А тебе ти та.
А, арігато. Алісан.
М. А ти ко- слухай, а ти колись заходив за тих моряків чи когось там?
Я ну фіно. Ні, чекай, сам, скільки ти баунті маєш? А, то мені навіть бояться нема що.
Він, він, ти вище нього на одне. Level.
Ле-ле-ле.
П'ять.
Ні, якщо в нього не стіла, я його не затащу.
Все, ти поняв, типа, у мене друг скала уб'є любого. Він тебе вбив?
Мінус воно.
Він тебе вбив?
Ні, я, я його вбив. Він мені ледь п'ять хп зніс. Ну, може більше. Ну, то слабачок. А, він ще й лівнув, да? Та, він ще, походу, вийшов зі гри. Та, він вийшов зі гри, лузер. А я фіг наривати.
А, чотири хвилини.
Блін, кіцунка то така імбіще.
А, м- а може у першому морі випасти кіцуна?
Я... Та може навіть дракон випасти. Мені Тірекс в першому морі випав.
То... Реально?
Коли я десь раз заролив фруктик. За весь час. І то я був у другому морі. Навіть не двадцятий, а десятий десь. А... І я носі. Тайгета. Бу. Б.
Блін, мені треба прокачатися до другого статі. Другого моря, щоб в мене почало розвиватися криля.
Левела.
А що в нього?
Тобі прийдеться п'ятсот тисяч потратити. Тобі прийдеться п'ятсот тисяч потратити, щоб перший раз, щоб розвилось, щоб було в два рази. На В три треба два ляма. І там ще квест треба пройти.
Та ні, та я та не парся, я можу позбирати.
Щоб на В...
Не проблема.
Ні, я мушу дурно хотіла.
На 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 на. А, три хвилини.
Я не впевнена кіборга. Кіборг убійця. Кіборг убійця. Кіборг убійця. Уп. Чекай, де ти є?
Тут.
Полетели снега. Ні, чекай. Улетаю на Гаити.
Гейм. А що з того басіка падає?
Я не буду відкривати. Е, сабля. Хоч покажу.
А що таке? Да, давай.
Але в мене сабля В два, в мене сабля В два. Тому в тебе будуть інші способки, бо в мене сабля В два, а в тебе В один. У мене було дві способки.
А то фігня якась. То чесно, для мене якась фігня сабля. Не люблю саблі. Ну, для когось може.
Бро, це не тільки то імба.
Да? Я не знав.
Вона для бал... Вона для ПВП десь п'яте чи шосте місце.
<sighs> Треба чекати далі.
Але Gravity Blade то... Чекай, де він є. І оно і...
Минута, минута.
Улітає.
Ой.
Господи, мені так вухо не зірвалось, коли ти... Ой.
Да?